Огляд подій за 8 січня, вітаю. За сьогодні ворог насипав досить багато і вже традиційно переважна більшість припала на Сумський район. Всього було 10 обстрілів до 150 прильотів. По Сумському району Миропілля було обстріляно декілька разів о 13, о 14 годині, разом більше 40 прильотів з артилерії. Білопільська громада, села Іскрисківщина та Атинське також обстріляні декілька разів, разом до 40 прильотів. Хотінська громада, село Кіндратівка, мінометний обстріл до 20 прильотів. По області також обстріляли Есманську громаду, села Кучерівка, Коріньок, Студенок, 30 прильотів. І Новослобідська громада, село Бунякіно, 10 прильотів мінометів. Є влучання в приватні будинки, в Дом культури, в бібліотеку. Про втрати серед місцевого населення інформація не надходила. По новинам України. Авіація ЗСУ завдала 10 ударів по районах зосередження ворога, а також 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Збили 3 ворожі БПЛА типу «Орлан» та 3 гелікоптери. Також артилерія уразила 2 райони зосередження живої сили та склад пально-мастильних матеріалів окупантів. Ворог, попри режим припинення вогню, протягом минулої доби окупанти завдали 9 ракетних ударів, 3 авіаційні та здійснили 40 обстрілів з РСЗВ. Це Генштаб повідомляє, ну, такий режим припинення вогню. Біля Кремінної точаться зараз важкі бої. Туди війська РФ перекинули кілька батальйонів десантників та важку артилерію. Але, як сказав голова ОВА Луганської області Сергій Гайдай, росіяни там потроху просідають. Соледар. Десантники ведуть запеклі вуличні бої у місті. Штурмові групи Вагнера намагаються вибити наших десантників звідти, ну поки стоїм. Американський інститут війни зазначив, окупанти далекі від оперативного оточення Бахмута. Щоб ефективно перерізати українські наземні лінії зв'язку в Бахмуті, росіяни повинні встановити контроль над трасою Сіверськ-Бахмут, це 7 кілометрів на захід у районі Соледара, та досягти автомагістралі Слов'янськ-Бахмут, 13 кілометрів від Соледара.
Щонайменше. З огляду на те, що в останнім часом темпи просування на цій ділянці становлять максимум кілька сотень метрів на день, дуже мало ймовірно, що російським силам вдасться скоординувати просування до цих опорних пунктів і перейти до оточення Бахмута. І вечірнє звернення: Соледар і Бахмут тримаються, і туди будуть перекинуті додаткові підрозділи. Це повідомив президент Зеленський у своєму зверненні. Ну, сподіваємось, так і буде. Хлопців підтримають. На Кінбурнській косі йдуть бої. Контролю над нею немає жодна зі сторін, повідомила речник оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, погодні умови не сприяють легкому завершенню операції. Там тривають постійні зіткнення. Також вона повідомила, по Південному фронту взагалі критичних змін немає. Українські військові більше працюють по знищенню бойових потужностей ворога. Йдеться про ліквідацію тилових районів противника. ЗСУ влаштували бавовну окупантам на Херсонщині, знищено ворожу РЛС та денацифіковано 7 окупантів. Обстріл було здійснено з використанням керованих реактивних снарядів GMLRS. Мелітополь. Дуже активна детонація складу йде з боєкомплектами. Вранці вибухнуло на підприємстві «Гідромаш», де окупанти розмістили свою базу. Приліт був дуже потужний, детонувало кілька годин, вибуховою хвилею вибило вікна сусідніх будинків. ЗСУ вдарили по гуртожитку з мобілізованими росіянами в Рубіжному, Луганська область, це біля Кремінної. Там бавовна спустилась на місце розташування противника. Внаслідок удару по гуртожитку медуніверситету ліквідовано щонайменше 14 російських мобілізованих. В окупованому Донецьку горить металопрокатний завод. Там росіяни лагодили пошкоджену техніку, були розгорнуті пункти по ремонту та обслуговуванню. Запорізька область, населений пункт Чистополье. Росгвардія розстріляла 6 мобіків за те, що вони хотіли здатись в полон, але були схвачені. По іншим новинам, західні союзники України не виключають, що Росія може піти на застосування тактичної ядерної зброї або хімічної зброї у разі початку визволення окупованого Криму. Окупант, по їх даним, має певні ядерні запаси, зокрема у Балаклавській бухті.
<clears throat> Розташування російських військових у селі Лантратівка Луганської області накрили наша артилерія. За попередніми даними налічується від 70 до 100 загиблих. А наприкінці січня Пентагон проведе навчання українських військових управлінню БМП «Бредлі». Про це повідомила заступник помічника міністра оборони США Лора Купер. Курс навчання пройдуть близько 500 військових ЗСУ, і він триватиме протягом місяця. Греція готова відмовитись від БМП «Мардер» на користь України або поступитись чергою, щоб Україна отримала ці бойові машини піхоти першою. Це Більд повідомило видання. Греки мали ще нещодавно репутацію здебільшого проросійськи налаштованих європейців, а зараз, бачите, і німці, і французи, і греки всі змінилися. І остання новина така. У столиці Бразилії розпочалося захоплення протестувальниками резиденції президента країни Лулу да Сілва. Його евакуювали в безпечний район далеко від центральної частини столиці. На тлі масових заворушень він наказав про розгортання армійських підрозділів у столиці країни. Ну, до речі, цей Лулу да Сілва дуже великий прихильник Путіна. Ну що ж, судьба. Всі новини, тихої, спокійної ночі. Миру нам.